Що, якщо всі люди були б багатими? Уявіть світ, де кожен має необмежені багатства. Чи буде золото і надалі в ціні, якщо воно для всіх доступне? Коли розкіш стає нормою, чи не втратить вона своєї привабливості? Що тоді матиме справжню цінність: час, знання чи, можливо, людські стосунки? Як виглядатиме праця, якщо заробіток втратить сенс? Чи буде мотивація змінювати світ заради унікального внеску у суспільство? Або ж люди ризикують опуститися до лінивого задоволення, втрачаючи стимул до розвитку? Можливо, справжня праця полягатиме в особистісному зростанні. Спокуса багатства – це окремий виклик. Чи може бути справжнє щастя у світі, де все доступне? Чи здатні ми знайти сенс у простих речах, навіть якщо не мусимо за них боротися? Світ без фінансових бар'єрів перевірив би нашу здатність радіти справжньому. Уявлення світу багатства – це більше, ніж фантазія, це погляд у глибину людської природи. Що для вас означає багатство? Поділіться своїми думками в коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові філософські обговорення.